Доброго вам здоров'я, шановні! дев'яте жовтня, четвер, дві тисячі двадцять п'ятому році. Сьогодні в нас Православна церква згадує апостола Якова Алфеєвого. І на Якова, так називали, звісно, в народі цей день, зима стає на ноги. Можна сподіватися сьогодні і на сніжну крупу. Після Якова осінь вже заплакала. Така була оповідка про цей день, а ще казали так, що після Якова тепла ніякова. Сьогодні, вставши рано, належиться поперед всього вмити лице. Невмиваному не годиться брати в руки ані хліба, ані жодної роботи. Звичайно, говорять жартуючи, коли пробудяться, промиваємо чоло, це не дасть біг чого, себто чи не дадуть чого їсти. Коли хто забуде вмитися, а сяде їсти і пригадає собі, що не вмивався, то говорить: «Боже мій прости, я грішний, навіть не мився, а залишку берусі». А вмившися, не годиться обтирати лиця рукавом. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати вам всім щедрого добробуту, миру в душі, нехай здоров'я ваше буде міцним, серце спокійним, а кожен день дарує відчуття гармонії світла. Бажаю, щоб гроші приходили до вас стабільно, легко примножувалися і приносили не лише впевненість, а й радість від здійснення задуманого. Нехай в домі панує лад, в стосунках щирість, а в справах удача та підтримка добрих людей. А апостол Яків хай благословить ваш шлях, допоможе приймати мудрі рішення і спрямовує до добра у всіх починаннях. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся, поговоримо про всі-всі-всі цікавинки, які стосуються саме дня сьогоднішнього. дев'яте жовтня в нас вже на календарі. Чудовий день, дуже цікавий, чудовий четвер у нас з вами сьогодні буде. Розповім я про неперехідні звичаї цього дня. Обов'язково торкнуся перехідних звичаїв, обрядів, традицій, все, що відомо про саме цей день в дві тисячі двадцять п'ятому році. Народний цей календар, я нагадаю, що я його веду не просто так, а складаю ще з, не, з перехідних різних обрядів, звичаїв і традицій нашого українського народу. Тому буде ще й місячний календар сьогодні. І в мене місячний календар не такий, як десь там в інтернетах ви можете знайти, а в мене народний місячний календар. Вся ця інформація взята з етнографічних джерел, тому їй можна довіряти. Вона, можливо, не така деталізована, знаєте, прямо по днях, як ви можете знайти десь в інтернетах, але я тут, знаєте, не, не займаюся розвагами. Я, ну, хочу давати правдиву інформацію, тому Деякі дійсно звичаї там будуть повторюватися від дня до дня. Ну, наприклад, оскільки зараз спадаючий місяць, то всі два тижні оцих ми з вами будемо, я буду говорити вам про те, що сни в нас не збуваються на цій фазі місяця. Тому що воно так і є. Я не буду там щодня вигадувати, як можна там десь <laughs> знайти, що сьогодні збуваються, завтра не збуваються. Не збуваються. Наші предки вірили, що на спадаючому місяці всі сни не збуваються. Нема чого там і задивлятися на них. От тому е, я хочу давати правдиву, чесну інформацію, наукову саме. Саме від наших предків, наших пращурів, те, що дійшло до наших днів із глибини віків. Тож, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, розкажу, що сьогодні можна робити, що не можна робити. Е, обряди, звичаї, традиції, заборони, забобони. Додивіться до кінця, ставте лайк, подобаєчку, пишіть коментарі, побільше коментарів пишіть, обов'язково діліться цим відео, розповсюджуйте, шерте. І підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписалися, обов'язково натисніть дзвоник. Сьогодні, дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, я дякую Господові Богові, я дякую всім-всім захисникам нашим і всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. Яків Алфеєв, відомий також як Яків Молодший, був одним із дванадцяти апостолів Ісуса Христа. В Новому Завіті згадуються два апостоли з ім'ям Яків. Один син Зеведеїв, інший син Алфеїв. Саме останнього називають Яковом Меншим, і саме про нього сьогодні йдеться. Його мати Марія Клеопова доводилася сестрою Діві Марії. Яків Алфеєв неодноразово згадується в списках апостолів у Євангеліях від Матфія, Марка, Луки, а також у діяннях апостолів. Після Воскресіння Христа Яків став одним із проповідників нової віри, а згодом єпископом в Єрусалимі. Його життя було настільки праведним, що за переказами лише йому дозволяли входити до святилища Єрусалимського храму. Проте, через те, що в християнській історії кілька апостолів мали однакове ім'я, сьогодні складно точно відстежити весь шлях саме Якова Алфеєвого. Йому також приписують авторство першої божественної літургії. У шістдесят другому році, коли він звернувся до людей із проповіддю про Христа, це викликало гнів супротивників, його скинули з даху храму, били камінням і знущалися, допоки він не відійшов за світи. Цей апостол вважався двоюрідним братом Ісуса. Він не тільки глибоко розумів його вчення, а й був вірним до кінця, готовим постраждати за віру. Існує також версія, що загинув він раніше, від рук царя Ірода, одразу після Вознесіння Христа, як про це йдеться в діяннях святих апостолів.
В народі в нашому українському дев'яте жовтня вважався днем початку справжньої осені. Саме в цей день в селах бралися за заготівлю дров. До Якова до цього не поспішали. Влітку було досить клопоту, та й дерево ще було соковите й сире. А от після осінніх заморозків деревина втрачала вологу, і саме тоді вона ставала найкращою для печі. Суха, міцна, гарно горіла й давала багато тепла. Тому й вважали, що осіннє поліно найспекотніше. Заготівля дров була серйозною справою. Те, як старанно господар подбає про дрова восени, визначало, чи буде взимку тепло в хаті, як швидко розгориться вогонь в печі та чи вистачить запасів до весни. В цей день часто траплявся дрібний град, а господині тим часом готували кашу, бо саме тоді починали обмолочувати жито, ячмінь та овес, а ще просо. Каша на Якова – обов'язкова страва, і її подавали сьогодні щедро, з маслом або з салом. До речі, сьогодні в нас четвер, день не пісний, тож можна це сміливо робити. Сплескнути в долоні – це ознака здивування або радості, але якщо сьогодні опівночі хтось на дворі сплесне в долоні, то йому злий дух обізветься. Народні прикмети погоди на дев'яте жовтня такі. Якщо цього дня йтиме дощ, то ще близько трьох тижнів стоятиме мокра погода. Дрібний дощ вважають передвісником теплої зими, а сильна злива – морозної. Коли каштани вже стоять без листя, то чекали ранньої зими. Якщо граки полетіли на південь, то невдовзі випаде сніг. Яскраві зірки вночі віщують гарну погоду, а тьмяні – дощ або сніг. Якщо листя на деревах ще тримається, то потепління буде тривати. Якщо ж в цей день випаде сніжок, то до зими залишиться сорок днів. Коли кроти роблять входи до нір з опівночі, зима буде тепла, а із півдня то холодна. Зі сходу суха, із заходу мокра. Білий вогонь в печі означає відлигу, а червоний – мороз. Якщо день сонячний і теплий, то липень наступного року буде дощовим і нежарким. дев'ятого жовтня у четвер у дві тисячі двадцять п'ятому році місяць в нас з вами перебуває в третій квартирі. В народі цю квартиру називали гнилушею або гнилою квартирою. Це час, коли краще не братися за нові великі справи, бо все зроблене тепер не матиме доброго продовження.
В ці дні не починали будівництва, не сіяли, не мочили льон і не готували лікарських рослин, не збирали їх. Вважалося, що все це втратить силу або принесе збитки. До речі, незважаючи навіть на те, що сьогодні у нас з вами четвер, нібито це добрий день для того, щоб починати щось таке, то все одно краще нічого не починати, окрім, ну, є винятки насправді. Якщо ви впевнені, що ви встигнете цю роботу, невеличкий якийсь проєктик, який ви починаєте сьогодні, що ви встигнете його доробити до цієї ж суботи, то, в принципі, можна спробувати, бо в нас ще місяць не щербатий, день, зрештою, гарний, можна спробувати, але загалом якісь великі проєкти, якісь масштабні проєкти краще не починати. Це треба відкладати до моменту, коли місяць зростає. Взагалі, наші пращури дуже-дуже ретельно підбирали оцей день, саме перший день початку якоїсь нової справи, коли там сіяти виходили, або на оранку виходили в перший раз, або закладали хату, або закладали церкву, так само дуже ретельно. Ну, церкву там менше, тому що, в принципі, просто дивилися на церковний календар і все. От, а от саме хату і щось там на подвір'ї, можливо, якийсь там сарайчик будували, все це дуже-дуже ретельно вибирали для цього дату. Це було дуже-дуже важливо, бо запорука удачі, успіху, вона якби закладалася саме в правильному виборі дат. Зате спадаючий місяць сприяє очищенню і порядку. Тож це найкращий час, щоб позбутися зайвого, вимити вікна, перепрати важкі речі, які трудно відпираються, відмити те, що зазвичай не відтирається. Робота така, по, очисна якась робота, така складна. В такі дні саме буде йти швидко, ніби сама природа допомагає навести лад. Насправді вірили, що от місяць він зменшується, значить і бруд буде зменшуватися. А така робота по відмиванню, вона буде дуже швидко проходити, проводитися, легко буде проводитися. Тому спробуйте, потім напишете в коментарях. Тож сьогодні четвер, ну, чудовий день, насправді, для того, щоб наводити лад якийсь. Це можна робити, немає ніяких заборон, пов'язаних з водою взагалі. День чоловічий, день з водою ніяк не пов'язаний, можете мити все, що вам захочеться помити. Будь ласка. Значить, на третій фазі місяця варто підтримувати хід справ, які вже були розпочаті. Якщо вдома щось давно чекає на увагу, прасування, сортування речей, перестановка меблів чи загальні якісь побутові клопоти, саме час продовжити це, не відкладаючи знову. Добре рухатись у звичному темпі, не розганяючи себе штучно, а зосередившись на поступовому русі вперед.
У фінансах також доречно триматися раніше взятого курсу. Якщо почали відкладати на щось важливе, продовжуйте робити це регулярно. Якщо розпочали спільну справу, вкладення або робочий проєкт, зараз корисно підтримувати його стабільність і динаміку. От саме якраз третя квартира – це про динаміку. Можна, в принципі, завершувати справи на цій квартирі, але ну, немає ніякої заборони, чому не можна. Можна на будь-якій квартирі можна завершувати справи. Але якщо такий проєкт великий, масштабний, то сьогодні, щоб дати йому ще більше поштовху, то треба динаміку от підкладати потрішечку, потрішечку, але щось робити, воно швидше піде. Значить, все, що вже набрало обертів, потребує лише помірної уваги і наполегливості, і воно саме покотиться. На роботі третя квартира особливо сприяє виконанню тих завдань, які давно в процесі. Якщо вже розпочато звіт, обговорення чи будь-який проєкт, варто не втрачати хід думки, а повертаючись до цього, допрацьовувати, уточнювати, просуватися далі. Це час зосередженості на вже відомому. Також, шановні глядачі, цікаво буде знати вам, напевно, що, в принципі, по місяцю так само в нас судили про погоду, як і по інших якихось, ну, по, по інших проявах природи. І місяць на, на кожній квартирі там були свої прикмети про, про погоду. І якщо цієї ночі місяць ясний і чистий, ну, мається на увазі на третій квартирі, він ще доволі таки повний. І якщо він без жодної хмаринки, значить наступний день буде сонячним. Якщо біля місяця видно світлі стовпи, то чекайте вітру. Якщо навколо місяця з'являється райдужне коло, ну тобто галоефект, якщо ви знаєте, що це таке, то це знак, що небо скоро затягнеться хмарами. І, до речі, оці прикмети погоди, я читала в одній науковій праці, що вони дійсно підтверджуються сучасними синоптиками, тому що вони пояснюють певним чином певні атмосферні явища, і дійсно можна передбачати за такими прикметами погоду. Сни на спадаючому місяці віщими не вважаються, багато про це розповідала на початку, тому всі ці два тижні, в принципі, буду це повторювати, тому що ну, так воно і є, нема чого додати. Стрижка, дозволь... ну, вона не бажана насправді, коли місяць спадає, вже стрижка не дуже бажана, але не заборонена насправді на третій квартирі, тому що вважається, що на третій квартирі, якщо ви будете стригтися, то волосся не буде швидко відростати. Інколи це навіть корисно може бути, можливо, ви вдала така стрижка у вас вийде, і вам не захочеться, щоб вона відростала. Або, можливо, ви пофарбували волосся, ви не захочете, щоб швидко воно відростало. Тому, можливо, на третій квартирі якраз дуже добре це робити. А от на четвертій квартирі вже не можна буде, тому що вірили, що волосся випадатиме, якщо його чіпати взагалі на четвертій квартирі. Не, не, не треба цього робити. Що не можна робити?
Сьогодні, оскільки в нас четвер, не слід трусити сади. дев'ятого жовтня наші предки намагалися не брати до рук голку із ниткою. Вважалося, що будь-яке шиття цього дня тягне за собою фінансові труднощі. Мовляв, зашиєш одяг, доведеться дірки в гаманці латати. Тож, навіть якщо щось потрібно було підшити терміново, це відкладали на інший день. Це такий неперехідний звичай, тому о, маємо те, що маємо. В цей день особливо остерігалися заздрості. Вірили, що варто лише позаздрити чужому, і те, що маєш, може зникнути. Так само наші пращури не схвалювали скупість такий день. Той, хто дев'ятого жовтня скупиться чи відмовляє в гостинності, ризикує залишитися без удачі й достатку. Якщо вже не вдається допомогти фізично, варто хоча б підтримати добрим словом. Ще одне важливе застереження дня стосується сварок, особливо з дітьми. Якщо дитина щось накоїла, краще одразу їй пробачити. Так оберігали родину від більших лих, бо вірили, що якщо не пробачити дрібне сьогодні, завтра можна зіштовхнутися із проблемами значно серйознішими. Чоловікам цього дня не радили розмовляти з гарними незнайомками. В народі вважали, що дев'ятого жовтня нечиста сила може набирати вигляду вродливої жінки, а така зустріч нічого доброго не віщує. Дівчатам теж давали пораду не виконувати чоловічу роботу, навіть легку, бо, мовляв, якщо порушити цю заборону, життя доведеться прожити на самоті. Так попереджали наші прабабці. Сьогодні, як хто на другого гляне, задивується та щось собі погадає, а не скаже, то той другий може дістати вроки. Вроки треба відмовити, бо як заспиш, то будеш довго слабувати і можна відійти в засвіти. Вроки відмовляють так. Тручають з припічка, на відлів рукою, ножем жарке вугілля в воду та й рахують. Не один, не два, не три, і так аж до дев'яти. Як є вроки, то вугілля пірне у воду, а ні, то наверху буде плавати. Як є вроки, то вмивають той водою вікна, клямку від дверей і самого чоловіка, що має вроки. Верхньою стороною руки на відлів дають йому напитися тої води, а решту виливають під бігун від дверей. З приводу посту, то сьогодні маємо з вами четвер, і в четвер, як відомо, посту в нас немає, у нас тривають м'ясниці взагалі зараз. Ну, пісні дні в нас вчора був пісний день, завтра буде пісний день. Тож сьогодні ми маємо між цими двома днями відпочивати і набиратися сил, щоб не хворіти. Нам треба повноцінно харчуватися, обов'язково. Треба їсти м'ясо, треба сметаночку, може, ви хочете з'їсти, рибку можна поїсти сьогодні, сальце можна з'їсти, варенички з будь-якою начинкою, з м'ясом, з сиром, з творогом, їжте на здоров'я, масличком заправте.
Щоб все було у вас благополучно і у вас, і у вашої родини. Ну, треба про себе дбати все ж таки. дев'ятого жовтня свої іменини святкують Костянтин, Максим, Петро, Степан і Яків. Цього дня хочеться привітати іменинників і побажати їм міцного здоров'я, радості, що наповнює серце, та миру, який дарує спокій душі. Хай життя буде щедрим на гарні події, добрі зустрічі та теплі слова від близьких. Нехай поруч завжди будуть люди, які підтримують і надихають, а небесні покровителі бережуть від всього злого та благословляють на добро і на щасливу долю. Ну і замовляння на такій фазі вже ми читаємо замовляння, які щось зменшують або виганяють. Будь-яка хвороба, будь-які вроки, перелоги, все, що вам не подобається, можете читати, проти цього воно піде обов'язково з цим місяцем. Наприклад, можна прочитати таке замовляння. На синьому морі на камені ворон сидить, лапами розгрібає, хвостом розмітає, от хрещеного раба Божого Івана всякий пристріт одганяє. І ім'я обов'язково замініть на ім'я тої людини, задля якої ви читаєте це замовляння. Так само це замовляння можна прочитати на самого себе. Дуже помічне. На сьогодні все. Я залишу текст цього замовляння в першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь ласка, користуйтеся, це автентичне, справжнє стародавнє українське замовляння, воно з етнографічного джерела. От, а завтра буде новий цікавий день, і я знову чекатиму вас тут, на цьому каналі, аби поговорити дуже детально про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. І в церковний календар подивимося, і в народний календар подивимося, і неперехідні, і перехідні звичаї розберемо дуже-дуже детально. Обов'язково приходьте, повертайтеся, буду рада вас чекати тут завтра. А сьогодні бережіть себе, взагалі завжди бережіть себе, будьте здорові, слава Україні і до зустрічі вже в дні завтрашньому. До побачення.